Мої вітання всім глядачам телеканалу «Буковина». Сьогодні я, Христина Червенюк, як і обіцяла минулого разу, підготувала для вас особливий випуск спецпроекту Kids News. Не перемикайте, бо прогавите найцікавіші дитячі новини. Чи були ви коли-небудь у місті Лева? Львів неначе створений для поетів, художників, музикантів та шанувальників прекрасного. Він сам як пісня, як легенда. Саме в столиці Галичини відбудуться зйомки кліпу дитячої агенції Step by Step на популярну італійську різдвяну пісню «Есаре Наталі». За кілька хвилин я та переможниці фестивалів конкурсів «Міні-світ краси Буковини та України», а також ведучі програм «Міні-мікс» та «Фейс-контроль» вирушаємо у цікаву та незабутню подорож до Львова. Запрошуємо і вас! Що ж, мандрівка розпочалася. Попереду на нас чекають два насичені дні у Львові. Коли подорожуєш з подругами, не помічаєш, як швидко летить час, а просто насолоджуєшся кожною приємною миттю.
Нарешті ми приїхали. Впевнена, на нас чекає незабутня прогулянка. Львів напередодні новорічних свят просто зачаровує. Ах, повітря наповнене ароматом кави і шоколаду. Що ж, Львів перевершив усі наші сподівання. Час відпочити, а вже завтра вранці ми їдемо знімати кліп в український Версаль Підгорецький замок. Новорічний відеоподарунок від Step by Step ви можете переглянути на всіх чернівецьких телеканалах вже з двадцять четвертого грудня. А все найцікавіше, що залишилося поза кадром, тільки на телеканалі Буковина і тільки в спецпроекті Kids News. Побачимось! Ваша Христина Червенюк.